Всім привіт! Давненько не знімав відео, що там, як працює моя сонячна станція. Сьогодні у нас така погодка сніжна. І так, думаю, гляну, що там воно виробляє зараз. Значить, панелі вже очистились від снігу. Десь приблизно о 10 годині вже сніг з'їхав повністю. Розтанув, там от залишився зовсім трішки. Це і то, це не на самій панелі, а на стику. Він там просто налип, застряг, він звідти не може з'їхати, поки не розтопиться, він там де сидів. А так вони в основному чисті, просто мокрі в краплинах, бо сніг продовжує йти. Десь зараз приблизно 12 година, сонце десь отам в цій стороні. Його там не видно, там хмари практично суцільно сірі. Ну, але приблизно під ідеальним кутом, якби не було хмар, він зараз би якраз під майже ідеальним кутом би падало на сонячні панелі. Зараз йдемо, глянемо, що там у нас, яка генерація. Так, запам'ятаю, яка погода. Опа, і побігли. Так, прийшов я до інверторів. Подивимося, що вони нас там зараз видають. Значить, фокус, іди сюди. Так, от в районі там 120-150 Вт. Бачу, проскакувало більше до 200, але да, там ще 180, 190, от бачите, є до 200, але в основному 150. І так же саме це. Вони однаково, бо зараз що на тих, що на тих панелях немає снігу. Сумарно 230 Вт, 250. Це те, що віддається в мережу. Там ще так поняв, трошки підбріхують, а це більш точніше. Хоча, можливо, він також бреше. Споживання 470, компенсація 250. Ну, в принципі, трохи не вистачає, але на худий кінець можна було б і на цьому пережити, якби не було мережі, були сонячні контролери, які би заряджали акумулятор, то, в принципі, 250 Вт вже досить непоганий показник. Вже хоча б на щось вистачить. Да, звичайно, там для чогось серйозного не вистачить на якісь великі споживачі, але от на там, холодильник буде працювати спокійно, йому вистачить і цієї енергії, і далі підзарядка акумулятора трошки також буде. Тому от такі от результати. Були до 400 Вт, можливо, десь трошки хмари були якісь, ну, не настільки густі, то були стрибки там 380-400 Вт, тако там протягом декількох навіть хвилин. Зараз трошки впало. Можливо, це через те, що підійшли хмари густіші. Ну і сніжок постійно такий дрібнесенький там падає, він також, я думаю, затіняє сонячні панелі. Коли були під снігом, то десь сантиметр два снігу було, то там взагалі там було десь в районі там 50-70 Вт. Ну, сумарно з всіх панелей, коли були під снігом.
Так, і до речі, хто пам'ятає, роблю корпус на акумулятор зараз на такому от етапі. З ДСП планував з металу, але трошки плани помінялися. Десь там БМС стоїть боком. 280 ампер годин, 24 вольта. Там були про це відео і будуть далі. Я поки один зроблю, то повністю все показувати. Як я його там зробив, що використав і так далі. Поки що на такому етапі. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безплатно.